Друзі мої, вітання всім, це Сергій. Вирішив вам показати, як я захотів відновити роботу свого спідометра на моєму мурав'ю, тому що він не працював років двадцять. Справа в тому, що в ньому був зіпсований сам механізм всередині, там шестерні вже поламалися і так далі. А це вирішив відновити, тому що в мене з'явився спідометр з мурав'я, донора, якого я придбав пару років назад. І я вирішив перевірити, а він, а він, а він робочий. О, то з двох спідометрів, оце вже перебратий, це вже він вже закріплений, повністю готовий. Е, як зробилося? Ну, дисплей я залишив зі свого, тому що він не такий ржавенький, як тут був. Ну, стрілочку то випадково поламав, як знімав, то не страшно, так? Значить, механізм з донора робочий, а корпус мій залишився і стрілочка, так? Розбираються вони просто, відкручуються тут отакі гвинтики. От, два. Потім е, скобочки оті, оці по краю. От. Розгинаються вони, знімається це кільце хромоване, скло і так далі. І далі там два гвинтики розбираються, розкручуються, так само все замінюється, збирається. Так, спідометром вирішено, працює, все нормально. Далі. Вирішив перевірити механізм редукторів, редуктора, вірніше, який повинен крутити трос. Ну, редуктор, він, це редуктор, куди вставляється сюди трос. І цей редуктор кріпиться до оцієї кришечки, яка вже кріпиться на сам картер <laughs> двигуна, там, де зірочка, вал, зірочка. Ось, отак кріпиться він на двох болтах. Ну, а це все прикручується вже до самого двигуна. Тут заходить в вал, оцей кінець, і разом з зірочкою, який крутиться, крутить нам вже редуктор разом з тросом. Це показав зрозуміло. Так, коли я перевірив цей редуктор, друзі, він теж був зіпсований. Це з мого мурав'я. Бачите? Ось. Ось. Це повинно триматися тут чітко, міцно, гарно і вже не крутиться. З зубами там, мабуть, проблеми. Тут знову я з донора свого зняв редуктор, а він виявився класний, повністю робочий, не розбитий, не розшатаний.
Я просто його розібрав, вимив і гарно змастив літолом. Як це я зробив? Ну, може, хто захоче відновлювати, то я покажу, друзі. Ці редуктора розбираються. Ну, це втулка, це, звісно, для троса, для цього. От фіксується вона тут винтом. Ясно, ми витягуємо. Далі. Е, отуди вставляється трос. І редуктор, коли крутиться, він повертає трос. Як же його розібрати? Зі зворотньої сторони можна побачити так. Ну, це вже випало саме по собі. Воно повинно триматися, ця шестерня, але тут, бачите, все розбите випало. Відкидаємо. Нам потрібно змастити отут, всередині. Отут, там всередині. Так, щоб змастити, потрібно вибити цю шестерню. Ось із цього краю, бачимо отвір такий. В цих отворах з заводу стоять гумові заглушечки такі. От. То що ми робимо? Е, беремо, я брав так, став, брав палець, там можна брати що завгодно. Автомобільний молоточок. От, і є. Показую, що там далі. О. Ось вибив я цю шестерню. Бачите, тут вона. А тут ще й шайба. Ну, шайба там, там ставиться на дно, туди. Не шайба, а така без отвора шайба. <laughs> п'ять копійок. Розумієте? От. Так ось витягнув. І що тут у нас є? Шестерня. Який метал тут? Ну, мабуть, якийсь латунь, чи може бронза. І от тепер у нас є доступ, друзі, до сюди, до самого вже редуктора. Тут ми можемо все вимивати, змащувати. Накладемо сюди літолу і знову все в зворотньому порядку ми збираємо. Знову кладемо цю шайбу туди. О, і все збираємо повністю. Отак. І до кінця. Отак. Все. З редуктором питання вирішене. Все. Це я показав на старому, як він ремонтується та змащується. Так що все відкладаємо. Цей редуктор у мене повністю змащений, готовий. Далі. Ну, вже вирішив ставити. Вже на мурав'я. Як ставити? Думаю, дай провірю, чи трос крутить. Друзі. Ось.
Трос. Так. Ось трос, який стояв на мурав'ю. Це кінець до редуктора, а це кінець до спідометра. Кінець до спідометра нормальний, як бачите. А оцей край. Почав крутити редуктор, а він прокручується трос. Туди-сюди і не крутить редуктора. Е, злизалися шліци. Тут чотири грані, бачите, друзі. Ось. І все. Редуктор троса не крутить. Вкорочувати чи що з ним робити, нема ніякого сенсу, тому що це трос. Так. Коротше, замовив я новий трос по інтернету. Ось він прийшов. Зараз покажу. Ось. Замовив новий трос. Дивіться, друзі, новесенький, класний, чудовий. З кожухом. Значить, розміри до мурав'я цього троса я уточнював в інтернет-магазині. Це магазин Мотозіла. Трос коштує сто шість гривень. Повністю в зборі, бачите, кожух, гаєчка, яка накручується на спідометр. Розміри його сто сорок два сантиметри. Це по довжині троса. Звідси і сюди. сто сорок два сантиметри. У мене на мурав'ю точно такі самі. Точно саме такий кожух стоїть. От. І все. Я вже перевіряв. Класно заходить сюди. Це бачимо, як втулка ставиться отак. Потім вставляється трос отак. Заходить отак і гвинтиком потім затискається. І, і ще й гумовим кожушком закривається. Все, друзі. Трос новий є, редуктор змащений, спідометр відремонтований. Тепер я можу вже кріпити на свій муравей, а потім покажу вам, як же ж воно все працює чи не працює. Ну все, я зібрав повністю мурав'я, все закріпив. Ось під кузов підставив бочечку, щоб колесо прокручувалося. Бачите, ось. Зараз я заведу муравей тут в гаражі. Їхати нікуди не буду, тому що я трохи захворів, катався ото на мурав'ю по морозу. Зараз холодно ще. О, бачите, ще сніг не розстав, то. Зараз заведу, <clears throat> вмикну першу, четверту передачу вмикну, тоді буде швидкість більша і по спідометру побачимо, як він працює. Бо на першій передачі що ж він буде їхати, там три кілометри за годину, тут і стрілка нічого не покаже. Так, заводимось.
Газую. А. Так, ну стрілка, бачили, як теліпається туди-сюди. Щось не дуже так точно показує. Може, це потрібно їхати, а не так, щоб колесо крутилося. А щотчик показує. Ну, будемо вважати, що ремонт пройшов нормально. <laughs> Це все примітивні показники, тому що якби е, редуктор був на колесі мурав'я для е, троса спідометра, тоді б точніше це все показувало. А так як редуктор біля зірочки, де вал крутиться, це не, не, не точні показники. Це все залежить, на якій швидкості їдеш, яка гума на мурав'ю, це все залежить від цього. Так що, але все рівно буде цікаво. Приблизно щось та й щотчик підрахує, да? Там за рік чи за півроку буде цікаво подивитися. Ну все, друзі, ремонт закінчений. Якщо сподобалось, вподобайка від вас, підписка. Будемо дружити, ділитися своїми досягненнями. До нових зустрічей. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. До побачення.